Всеволод Нестайко. Чарівний талісман. Повість скорочено. Розділ перший, у якому ви ознайомитеся з нашими героями, а також із собакою Бровком, і всі разом, звичайнісінько, без жодних чар вирушаєте в ліс по гриби. Сонце визирнуло з-за гори мурави, глянуло на гарбузяни та всміхнулося. Воно щоранку всміхається, коли встає і кидає свій перший погляд на наше село. Та й хіба можна втриматися від радісної усмішки, коли дивишся з неба на наші гарбузяни? Кращого села немає в цілому світі. І гора, і гай, і річечка, Голубенька називається, і хати білі в буйних садках потопають, і луг, і левада, і три верби схилилися над Голубенькою, де в'яжуться човни, а в Голубенці й латаття, і жабуриння, і ряска. Ну, геть чисто все, що треба для незабутньої мальовничості пейзажу. Недарма наш земляк-поет Андрій Лопата створив неповторні талановиті рядки. Гарбузяни мої, гарбузяни, синьооке дитинство моє. Немає місця кращого на землі, але сонце всміхається не лише тому, що милується нашими гарбузянами. Є в нього, у сонця, ще причини для усмішки. Он воно зазирнуло у віконце крайньої над річкою хати й ковзнуло своїм променистим поглядом по веснянкуватому обличчю руснявого хлопчика років дванадцяти, який солодко прицмокує губами крізь сон. Це перший із героїв нашої правдивої розповіді – Марусик. Не дивуйтеся, що в нього дивне ім'я. Насправді він Сашко. Але в ранньому, синьоокому, як пише Андрій Лопата, дитинстві, мати запинала його хусточкою, і він був схожий на дівчинку. Тато жартома прозвав його Марусею. Ім'я приліпилося, і став він Марусиком. Звичайно, я розумію, давати прізвиська не педагогічно, але що вдієш, коли з давніх давен існує ця негарна непедагогічна звичка? Навіть славетний римський імператор Гай Юлій Цезарь не вберігся від цього, бо оте «Цезар» не що інше, як вуличне прізвисько, що означало чупринистий, волохатий. І прізвисько це стало потім загальним, називним для означення царственного титулу. Отже, не гнівайтеся, що герої наші матимуть прізвиська, але підемо слідом за сонцем.
Он воно зазирнуло в сусідню з крайньою хату. Цього разу не у вікно, а на горище, де в духмяному сіні розкинувся на ковдрі замурзаний смаглявець. Це теж Сашко. Але Сашко циган. Іншого прізвиська йому й не придумаєш. І батько його був циган по вуличному, і дід, і прадід. Бо такі ж чорняві й темношкірі, а справжнє прізвище їхнє непорожні. Та сонце кличе нас далі, у сусідній із непорожніми садок. Там під грушею на розкладачці згорнувся калачиком довготелесий білявий хлопчина. Ви не повірите, але й він Сашко. На цьому кутку гарбузян, який зветься романтично й незвичайно, Бамбури. Найулюбленіше ім'я – Сашко. Отже, погодьтеся, прізвиська на бамбурах просто необхідні. Тим паче, що вони необразливі, навіть ніжні. Третього Сашка звать Журавель. Правда, прозвали його так не на честь прекрасного птаха, а за схожість із колодязним журавлем. Він майже на дві голови вищий за своїх друзів. Безтурботно сплять наші герої і не уявляють навіть, який незвичайний день щойно почався для них, яку несподівану пригоду він їм готує. А втім, сонечко підморгує нам і запрошує зазирнути ще в одне місце. Пробачте, на сей раз у собачу будку на цигановому подвір'ї. Там, поклавши голову на волохаті у реп'яхах лапи, дрімає здоровенний рудий Бровко. Він теж герой нашої незвичайної, але цілком правдивої історії і відіграє в ній дуже важливу, якщо не сказати вирішальну в певному розумінні, роль. Покрутившись іще трохи, Сашко Циган знову потягнувся, сів, трусунув головою і примружився на сонячний ранок. Знизу чути було голоси батьків і чмихання мотоцикла. Батьки їхали на роботу. Тато в поле, мама на ферму. А ну його, рано як, подумав хлопець із досадою. Клята курка збудила ні світ, ні зоря. А втім, Сашко не вмів довго засмучуватися. Нічого страшного, значить, підемо сьогодні по гриби. Скільки збираємося і все просипаємо.
Збадьорений цією думкою, хлопець підхопився, підскочив і ой! Боляче вдарився головою об бантину. Але, спускаючись драбиною вниз, він уже веселенько щось мугикав. Гарна була в Сашка цигана вдача, оптимістична. Батьки вже поїхали. Дирдиркання мотоцикла віддалялося. Намочивши під умивальником два пальці й протерши ними очі, хлопець заскочив на кухню. На столі стояв прикритий рушником сніданок. Сьорбнувши із чашки молока й куснувши пиріжка із сиром, Сашко Циган сунув надкушений пиріжок у кишеню, схопив у кутку кошик і гайнув на двір. Бровко вискочив із будки й привітно заметляв хвостом. На! Надкушений пиріжок зник у бровковій пащі так блискавично, що важко було навіть устежити, як це трапилося. До лісу підемо! По гриби! Хлопець одв'язав пса, і той відразу застрибав, намагаючись лизнути господаря в ніс. Марусик усміхався крізь сон. Йому снилися вареники з вишнями. Раптом один із вареників розліпився і голосом Сашка Цигана закричав: «Ану, уставай, Сонько, чуєш?» Другий вареник теж розліпився і гавкнув на Марусика. Марусик здригнувся і розплющив очі. У розчиненому вікні стирчало дві голови – хлопчача та собача. Одна належала Сашкові Цигану, друга – його псові. «Га?» – липнув на них Марусик спросоння. «Гав!» – озвався Бровко. «Уставай, кажу, крокодиле! По гриби підемо, швидше!» – вигукнув Сашко Циган. «Єсть!» – Марусик по-солдатському скочив із ліжка. На відміну від Сашка Цигана, він довгенько хлюпався під умивальником, пирхаючи та бризкаючись на всі боки. Він любив умиватися. Зате на сніданок Марусик так само, як і Сашко Циган, часу не витрачав. Сьорбнувши компоту й куснувши хліба із салом, він вигукнув: «Я готовий!» Надкушений хліб із салом зник у бровковій пащі чи не швидше, ніж пиріжок. Утрьох вони бігом подалися в садок до журавля. Та навіть утрьох збудити журавля виявилося справою не такою і легкою. На вигуки, гавкання та навіть штурхани журавель тільки дригав ногами й, не розплющуючи очей, повертався на другий бік. «Уставай! Ти що?» – гукав Сашко Циган.
По гриби ж ідемо! Уставай, чуєш? – кричав Марусик. Гав, гав, гав! – басовито вторив Бровко. Та журавель тільки сопів і дригав ногою. Він любив поспати, особливо вранці, коли так солодко спиться і коли сняться найцікавіші сни. Журавель свої сни пам'ятав добре і любив їх розповідати. Тому прокидатися зараз він не мав аніяковісінького бажання. Нарешті циган побіг у сіни, схопив кухоль із водою і хлюпнув журавлю на голову. Лише тоді журавель розплющив очі, мотнув головою і сів на розкладачці. Що таке? Горить десь чи що? По гриби йдемо, чуєш? – гукнув Сашко циган. Давай швидше! – квапив Марусик. Журавель нарешті підвівся з розкладачки, й одразу стало видно, наскільки він вищий за своїх друзів. Вони ледве сягали йому до плеча. «Хлопці!» – згадавши щось, замислився журавель. «Я не можу. Я матері обіцяв зробити повітку». «Та ну тебе! Ніколи з тобою не виберешся нікуди!» – сердито закричав Сашко циган. «Завжди тобі щось треба. То дрова рубати, то воду носити, то пізніше зробиш, як повернемося», – махнув рукою Марусик. Зітхнувши, журавель узяв велику корзину, і вони рушили. Розділи з другого по п'ятий. Переказ. У Губанівському лісі хлопці йшли повз таємниче й містичне озеро Бакай. У ньому начебто жила нечиста сила. Саме на березі цього озера вони побачили незнайомця, він мав незвичайний вигляд. Одягнений він, наче по міському, але на голові мав старого солом'яного бриля, потемнілого й обшарпаного, як у діда баштанника. Та головне, звичайно, не бриль. Головне було голова, лобата, як у казкового мудреця, великий ніс, сиві кошлаті, ніби приклеєні брови, з-під яких насмішкувато позирають примружені очі, і великий розтягнений в усмішці рот. На таких людей і в натовпі обертаються. Чоловік привітався й назвав себе чарівником. Потім дав хлопцям чарівний талісман – засушену жаб'ячу лапку, яка виконає будь-яке бажання. Лапку взяв ватажок Сашко Циган.
Хлопці, звісно, не повірили незнайомцеві, пішли далі в ліс по гриби. Потім передумали й повернулися, щоб поспостерігати за незнайомцем. Проте його біля озера вже не було. Хлопці повернулися додому. Увечері Сашко Циган прийшов до журавля й розповів, що заради розваги загадав жаб'ячій лапці отримати автомобіль. Пізніше прийшов поштар із газетою, у якій були результати розіграшу лотареї. Циган перевірив свою лотерею, яку напередодні їм дала замість решти продавчиня в магазині. Цифри збіглися. На них чекав виграш. Автомобіль «Запорожець». Хлопці розповіли цю дивину Марусику. Батьки накрили стіл. Виграш святкував увесь куток. Уранці Семен Семенович, тато Марусика, випитав у сина, скільки його грошей було, коли продавчиня замість решти дала хлопцям лотерею. Виявилося, що циган дав один карбованець із копійками, журавель – сорок копійок, а Марусик – два карбованці. Увечері Семен Семенович пішов до Павла Максимовича, батька Сашка Цигана, і запропонував самому відвести лотерейний білет у банк до райцентру. Той відмовив. Чоловіки здійняли гучну сварку, яку чули не тільки хлопці, а й увесь куток. Друзям стало ніяково через своїх батьків. Вони розійшлися по домівках. Семен Семенович нагримав на Марусика, і Сашкові Цигану також від батька дісталося на горіхи. Розділ шостий, у якому наші герої задумують і здійснюють рішучу операцію. На, тепер ти загадуй. Заснув Сашко Циган і одразу ж прокинувся, наче й не спав зовсім. Сонечко, як завжди, усміхалося з неба. Весело щебетало на деревах птаство. Рохкала в хліві льоха. Життя було прекрасне. Але хлопець умить згадав учорашні події, і світ затьмарився для нього, як у найлютішу негоду. «Ні, так далі жити не можна», – подумав він, і раптова рішучість охопила його. Він швидко зліз із горища і, навіть не снідаючи, подався до Марусика. Марусик іще спав. Уві сні обличчя його було печальне і скорботне. «Альо!» – туркнув його за плече Сашко Циган. «Га?» – перелякано розплющив очі Марусик. «Уставай! Годі спати. Треба вирішувати, як нам жити далі». «Що?» – не второпав спросоння Марусик. «Ти як хочеш, а я думаю втекти з дому», – важко зітхнув Сашко Циган. «Як?»
Звичайно, утечу та й усе. Хай собі їздять на тій машині, скільки влізе. У мене вчора з батьком розмова була. І в мене, зітхнув Марусик. Не цікаво мені стало вдома, розумієш? Не цікаво. І куди ж ти тікатимеш? Не знаю ще. Слухай, несподівано збадьорився Марусик. Надовго втекти, звичайно, важко, усе одне міліція знайде й поверне. А от на кілька днів, щоб провчити їх, це можна. Тоді і я з тобою, га? Давай, хоч на кілька днів. Сашко Циган навіть повеселішав. Відверто кажучи, він і сам не уявляв, як утече. Ну, а куди тікатимемо, як ти думаєш? Спитав Марусик. Він звик, що ідеї надходять від Сашка Цигана. Ну, я думаю, Сашко Циган насупив брови, що мало означати задуму. Я думаю, краще за все у ліс. У ліс? Скривився Марусик. А що? У македонському курені сховаємося. А їстимемо що? Щось із собою візьмемо, а тоді журавель піднесе, гриби збиратимемо, ягоди. Ну, гаразд, махнув рукою Марусик. У ліс то в ліс. Журавель порався біля скособочених дверей повітки, які він так і не полагодив ні позавчора, ні вчора, тому так рано й устав. Побачивши друзів, він здригнувся. Дуже вже рішучий вигляд вони мали. А коли друзі виклали йому суть справи, журавель сумно зітхнув. А я? Мене, значить, кидаєте? А тобі тікати нічого, у тебе немає причин. Та й їсти нам носитимеш, сказав Сашко Циган. І тобі ж треба он і повітку, і дрова, і воду. Македонський курінь хлопці виявили торік зовсім випадково, коли ходили по гриби. Він стояв на краю западини серед густих кущів і був майже непомітний. Ого! Виглянув журавель. У ньому, мабуть, ще Олександр Македонський жив. Він саме тоді читав книжку про Олександра Македонського. Так і прозвали вони його – Македонський курінь. І якось, коли їх застала в лісі гроза, вони сховалися в курені від дощу. Було затишно, пахло грибами, прілим листям і глицею. Десь угорі шамотів у кронах дерев дощ, блискало й гриміло, але в курінь не потрапляла жодна краплина.
Найкоротший шлях до македонського куреня пролягав повз Бакай. Та хлопці, не змовляючись, звернули вбік і дали доброго гака, обминаючи озеро. Хай йому грець! Ніхто його, звичайно, не боїться, але просто неприємно дивитися на нього. А для чого, питається, робити те, що неприємно? Ішли мовчки. Сашко Циган і Марусик несли по великій торбі з харчами. Журавель ніс дві ковдри. У лісі було тихо, хоч мак сій, наче ліс разом із ними переживав урочистість моменту. Вони ледве розшукали курінь, двічі проходили повз нього й повертали потім назад. Десь має бути отут, а не видно. Не знайдуть, упевнено сказав Сашко Циган. Раз ми не відразу знайшли, ніхто нас тут не знайде. Ага, сказав Марусик, і в голосі його було не стільки радості, скільки прихованого суму. Журавель м'явся, переступав із ноги на ногу. Йому не хотілося розлучатися з друзями. А може, може, давайте гриби пошукаємо? Несміливо запропонував він. А що, давайте, підтримав Сашко Циган. І гайнули хлопці по гриби. Сьогодні хлопцям щастило, як ніколи. А коли щастить, і час летить, мов на крилах. Сонце вже повернуло на вечірній пруг, коли вони нарешті схаменулися. Грибів у кожного було повні торби. Що з ними робити, знизав плечима Сашко Циган, коли підійшли до куреня. Може, хай журавель додому забере, сказав Марусик. Ні, ні, замахав руками журавель. Я і свої вам залишу, бо відразу ж зрозуміють, де я був, і вас почнуть шукати в лісі. О, правильно, розумно, похвалив його Сашко Циган. У тебе іноді каструлька варить. Іди, повторив Сашко Циган, а то стемніє, самому боязко буде йти. Ви ж тут обережніше, з вовками й ведмедями не заводьтеся, пожартував на прощання журавель. Після того, як він пішов, Сашко Циган і Марусик деякий час мовчали. Потім циган сказав: А мені тут подобається, ніхто не дорікає, моркву не шкребе. Ага, без особливого захоплення кивнув Марусик. Хай, хай вони тепер ділять ту машину, хоч пилкою ріжуть. Я її, щоб мене тепер просили, не хочу.
І я, вже зовсім щиро підхопив Марусик. У лісі темніє швидко. Тільки зайшло сонце і не встиг озирнутися, хоч в око стрель. Сашко Циган хотів запалити вогнище, але Марусик гаряче запротестував. Ні, ні, ще страшніше буде. Давай спати вкладатися. Циган не став наполягати. Загорнувшись у ковдри, вони лежали в цілковитій темряві, чекаючи сну. Але сон не приходив. Циган не міг би сказати, скільки минуло часу, аж раптом почулися кроки, блимнуло світло ліхтарика і у курінь хтось зазирнув. А, давні знайомі? Привіт, здоровенькі були! Циганові перехопило подих, наче хтось холодними пальцями стиснув горло. То був незнайомець. Ну як, тепер переконалися? Ха-ха, то ж то. Ні, ні, не хочу. Досить із мене, подумки вигукнув Сашко Циган. Але незнайомець почув його. Ну, це вже твоя справа. Не хочеш – не треба. Можна і відмінити. Ну, спи, спи, тільки не забудь зранку передати чарівний талісман іншому. Світло ліхтарика погасло. Незнайомець зник. Сашко Циган наче полетів у чорну безодню. І відразу прокинувся. Сашко Циган не міг навіть збагнути, чи то наснилося йому, чи справді зазирав уночі в курінь незнайомець. Настільки чіткою була згадка про нього, настільки виразно чувся його голос. Ні, мабуть, таки сон, вирішив він. Хлопець виліз із куреня. Ранковий ліс був такий гарний і веселий, що нічні страхи уявлялися тепер просто дивними та сміхотворними. А навіть якби й зазирав уночі, нічого страшного, він же нічого злого не робить. Навіть навпаки, чого ж боятися? І таємничий незнайомець уже здавався йому навіть симпатичним. Прокинувся й Марусик. З куреня вистромилася його заспана, скуйовджена голова, очі дивилися перелякано. «Привіт! Здоровенькі були!» – весело вигукнув Сашко Циган. «Вилазь, снідати будемо!»
Він уже розпалював вогнище. Ніде так смачно не їсться, як ранком у лісі. Хлопці навернули трохи не пів торби харчів. Цікаво, як там наші старі, усміхнувся Сашко Циган. Марусику хотілося зітхнути. Він ледве стримався. Він дуже переживав. Мої, мабуть, очей не зімкнули. Тато курив цілу ніч, хоч три роки як покинув. Він, коли дуже хвилюється, завжди закурює. І потім йому погано. Мати корвалол пила й плакала. Роздуми його перервав Сашко Циган. «На!» – сказав він і простягнув Марусику жаб'ячу лапку. «Нащо?» – здригнувся Марусик. «Як нащо? Тепер ти загадуй. Тільки гляди, не так, як я». «Та не треба. Не хочу я». «Як це не хочеш? Це ж, можна сказати, через тебе усе заварилося. Я ж хотів викинути, пам'ятаєш? А ти – ні, візьми, тільки дивися, не забери з магазину все під віничок. Не будь жаднюгою. І Сашко Циган силомиць сунув жаб'ячу лапку Марусику в кишеню.